Шпакльовка за допомогою валіка. От, можна валіком, особливо підходить новачкам, хто не розбирається в, або ще боїться, то можна дуже просто наносимо. Одною рукою незручно, напевно. Але покажу хоча б чуть-чуть трошки покажу. Наносимо валіком. Саму е, шпакльовка повинна бути така у міру. І не жидка, і не дуже густа, відповідно. Ну і така, яка надається до роботи валіком, тому що не кожна шпакльовка може йти валіком. Дуже незручно ще й лівою рукою, але все ж таки хочу показати, тому зроблю це. От. І особливо, якщо у вас рівні стіни, якщо рівні стіни, ну це просто золотий варіант, тому що той, хто не має досвіду шпаклювання, то може напортачити. Ви їх просто покривите. А тут покривити майже нереально. О, отак. Нанесли. Далі. Чим ширший шпатель, шпатель повинен бути широкий. От. В даному випадку у мене шпатель шістдесят сантиметрів. І починаємо стягувати. Все просто. Стягуємо вниз трошки, потім підрівнюємо вершки оці всі, і потім вугли. Ну і пам'ятати треба, що треба завжди стягувати з сухого на мокре. Тобто, і просто в двох керунках, так і так. Наприклад, сюди потягнули і сюди потягнули. І так, фактично, щоб скривити стіну при таким шпаклюванні, ну це просто треба постаратися. Тобто, якщо у вас гіпсокартонні стіни або штукатурка під маяк, то, то це вам такий варіант. Так само лампочка повинна світити на стіну, щоб ви бачили, що ви робите. Ну, старатися, якщо шпаклівка швидко сохне, це вже залежить від основи.
від самої шпаклівки, яка вона, то старатися не наносити великі віді, великі ділянки, щоб встигнути стягнути, тому що, тому що вона засохне, то ви вже її не зможете розпровадити. Ну і пару раз. На одному місці декілька. Що ні, що один раз і все. Тому що можуть бути якісь пузирки, якісь дирочки. Потрібно декілька разів. Ну і виходить така досить рівна стіночка. А потім ще шліфування буде відповідно, яке повністю зробить цю стіну вже ідеальною. Тим паче, це шпакльовка за один раз. От в чому її теж ще, так сказати, перевага в тому, що вона можна за один раз повитягувати стіни. Не потрібно два. А якщо два, то буде ще краще. То буде тільки краще, якщо два. Отак от. Бачите, як це воно є. Ось яка красота. Завжди. Якщо вам там треба накладати, ви його похиляєте більше. Якщо треба зняти, то ви його піднімаєте більше. Але так, щоб не шпатель не шкрабав саму стіну. І все. І дуже простенько все. Потім плавні, плавні рухи. І все буде окей. Отак. Щось таке. Незручно одною рукою тримати телефон і знімати, і робити. Але хотів показати. Це спосіб для тих, хто або боїться напартачити, або не знає взагалі, як шпаклювати. Я думаю, що підійде. Хоча ми теж ним користуємося такими методами. Так швидше і менше.
Менше фізичної праці. Легше так робити, чим натягувати шпакльовку так. Бо можна теж. Нема проблем. Але так іде більший розход матеріалу. І так стіну завалити. Ну, простіше. Тобто, так що беріть собі на увагу такий метод, може комусь пригодиться. Хто особливо ж каже, боїться або ще щось. Так то фактично можна шпаклювати і так. Але до вечора рук не чуєш, не чуєш рук до вечора. При такій шпаклюванні, при такому руки нормально себе почувають вечором. От стіна штукатурена під маяк. От стіна вже виглажена. Да, освітлення не таке аж дуже. Ну, але вона досить гладка. Чуть-чуть ще пошліфується і все. А там ще поки що тільки в процесі. Тільки, як завжди, остання стіна, на неї все вимазується. Так що користуйтесь, підписуйтесь на канал, лайки, коментарі. Ну, діліться досвідом. Може, хтось краще щось знає.